Дитячі точки «Спільно» – це дружній простір до дитини. Сюди можуть прийти батьки для отримання консультацій, у вирішенні соціальних питань, юридичних питань, для отримання якісного перескерування. Дітки, у свою чергу, проводять тут весело час, відволікаються від війни та від своїх хвороб. Ми запрошуємо усі сім'ї, сім'ї з дітками, щоб завітали на наші простори.
Це головна дитяча лікарня нашого регіону, в яку звертаються багато дітей з всієї нашої області, а зараз і діти, які мешкали на тимчасово окупованій території та той території, де проходять зараз бойові дії.
Вже рік пройшла війна, до того було 2 роки ковіду. І нам потрібно розуміти, що дітям доведеться відбудовувати нашу країну. І якщо ми будемо зараз закривати очі на це, то яким чином ці діти зможуть отримати нормальну допомогу, нормальну освіту, і щоб поруч з ними були дорослі, які зможуть підставити плече, дати пораду і допомогти їм пережити ці складні часи.